У Мукачівській школі №13 провели реконструкцію системи опалення. В навчальному закладі повністю оновили комунікації, замінили трубопроводи, встановили нові радіатори та облаштували всі необхідні вузли обліку. Попередня система опалення працювала понад 30 років, вже давно втратила ефективність. Близько 70% радіаторів працювали неналежно. Тепер у школі змонтовано сучасну систему з новими сталевими радіаторами. На реконструкцію з міського бюджету виділили понад 8 мільйонів гривень. Після завершення робіт систему протестували та провели пусконалагодження.
Нашим управлінням будівництва та інфраструктури було проведено відкриті торги, процедура відкритих торгів щодо об'єкту реконструкції системи опалення ЗОШ номер 13. Даний тендер виграла фірма «Сервіс Котломонтаж Львів» на суму 8 мільйонів 349 тисяч гривень. На даний момент виконані роботи демонтажу радіаторів, система стояків, трубопроводів, замінено на нову систему, поставлена вся нова система стояків, розводок, трубопроводів, а також встановлені всі радіатори та вузли обліку. Система працює, випробувана. Зараз подаються відповідні документи щодо оплати виконаних робіт, перевіряються нашими спеціалістами управління і будемо завершувати даний об'єкт та вводити в експлуатацію.